Друзі, купив собі картуза такого, поняли, літом. Ну, діло не в картузі. Сьогодні в нас на продажі оця красуня. Приїхала вона з Бельгії, повністю чиста історія, не фарбована ніде. Це Шкода Октавія Тур 2013 року. Це крайня машина, яка випускалась у наступному місяці, пішли вже А7. Вона має оцинкований кузов. У машині крашений тільки капот. І то там, тому що двойний окрас іде. Колір серебристий, перламутр, перл. Він переливається на сонечку, вон як гарно. Фари вже такі. Тут лінзи стоять. Лінзочки, уже рестайлінгова Октавія. Противотуманочки. Тут денні ходові огні, противотуманочки. От. Офігенна, гарна оптика, світ офігенний. Значить, резина в нас зима, резина в нас непростая, хорошая. Вот, то есть фирма, все четенько. Гудієровська, на секундочку, Гудієр. Дивимось, на всіх колесиках присутні отакі насадочки. Мелочь, но приятно. Машина полностью обслуженная, полностью в идеальном техническом состоянии. Движок 1.6 TDI. Вечный, практичный, неубиваемый и легкий у ремонте. Маємо также повторители на стеклах и подсветочку. Все. Машина у максимальной комплектации, є все, кроме кожаного салону і люку. Так, по салончику ми маємо такий класний, офігенний салон. Тут є подлокотничок у нас. Такий, типа сейф. Планшет положить, щось таке. Подголовники 3 штуки. Стеклоподъемник. Дивимось. Бачите, по заводу. Все по заводу. Гнилі, ржавчини, скола. Такого немає ніде. Даже натяку на таке. 4 склопідйомника. Подогрів зеркал. Складання, розкладання зеркал, усе присутнє. Регульовка зеркал є. Датчики доща, датчики <clears throat> света, усе присутнє. Регулювання, все на світі є.
Регулювання руля по висоті, по виліту, повний мультируль. Регулювання сидінь по висоті, як положено, також і те сидіння. Дивіться на комплектацію. Подогрев, клімат двузонний, все, такі шафки є. П'ятиступочка обычно. Мультимедіа, навігація, все. Музика на секундочку і сабвуфера, музика офігенна. Дальше у нас автозатемнення оцього зеркала і бокового також. Тут ми бачимо губки подмастирить. Так само. Тут падочки у нас є. Машина дуже практична, подлокотник. Їздить перед-назад, регулюється по висоті і також уместительний. Тут полторашка води влазить. Береш і п'єш. Отакий салончик, дивіться на стан кнопочок. У машині 188 тисяч пробіг на даний момент. Так, як усі знають, що у Шкода гниють ляди. Машина фарбований тільки капот. І то від скола. Дивіться, отут немає нічого. Отут, дивіться, нема нічого. Не ржавчини, не гниліка, нема ніде нічого. Шторка присутня на місці. Це я вже застелив, дивіться, який ковролінчик. Ніхто не вкрав, запасочка, донкратик, серьга, ключик, усе присутнє, все по машинці є. Це вже як так чисто робочі моменти важу. Розеточка 12 вольт. Также тут тоже такі є шухлядки. І тут, і там. Пауза. Коли машина чесна і має чесний пробіг у 188 тисяч, для дизельної машини це обкатка, це не що. Просто даже дело у мелочах. Робить дворничок, все чітко робить. Дивіться, як відкривається просто багажник. От у мелочи, когда машина живая, свежая, просто нажимаешь тут электрокнопочку, от, отпускаешь, она сама открывается. То есть ви бачите, як усе працює. Когда в машині 300 тисяч, це категорично не так. Она дизельная, значить, дивіться, дизельочок, все, щоб було без ошибочек. По салону. Ці машини дуже-дуже збережені, висока якість салону. Тобто, як вона виглядає, грубо говоря, на 200 тисяч, так вона і виглядає на 400 тисяч. Салони тут у найвищій якості. Дивимося, ось заводські Отакі наклеєчки. Тут по заводу все зроблено. Наклеєчка ця для того, щоб оця штучка упиралась сюди, не оставляла ніяких слідів. Также по машині я трохи суєвірний, свячена верба є. Знаходиться вона отут. Відкриваєте на дорогу, на вдачу от злих слов. Также коврики в оригіналі, все присутнє. Удобно эти. Дивимося, немаловажно. Світиться, світиться, бачите, на дверях усе світиться. Гнилі, ржавчинки ніде нічого немає по машині і бути не може, тому що в машині 188 тисяч пробігу. Виключай. Під капотом нас у цього звіря 1.6 TDI, блядь, TDI. Дивимося, друзі. Що по машині? Усі фільтра поміняні, масло поміняне, антифриз поміняний, ремні ролики поміняні ось. Усе записано, все чітко. Фото, відеофіксація по заміні ремней ГРМ, помпи, все є, все предоставляю. Це для того, щоб людина, яка купить цю машину, не влажувала дурних грошей. Фото, відеофіксація, у мене все знято, усе я отвечаю за качество машины. То есть машина в идеальном техническом и визуальном состоянии. Кнопка. По пробегу. Сейчас найдутся умники, тут не може бути 188 тисяч пробігу. Дивіться, тут є сервісна книжка. Сервісна книжка. Ну, ви скажете, блядь, її можна подробити. Добре, откидаємо цю сервісну книжку к хуям. Дивіться, Карпас, є Карпас. Чітко по даті, 19 рік, ось пробіг. Все є. Так? Тоже скажете хуйня. Ладно, печем дальше. Виписка з офіціала. Чітко з пробігом, з усім. Все указано. Но, і плюс до цього, іще є вставочка із CarVertical, як ви любите. Дивіться.
Тут дує тепленьким, холодненьким, яким ви хочете. Также попільничка, но я не курю, нікому не советую. Дивимося минуточку унизу туди. Бачите? Дує холодком, теплецом. Сюди можна щось положити. Це її оригінальні сидушки, це не чехли, нічого. Также сидіння дуже легко складуються. І в нас що? У нас получается двухспальная кровать. Огромнейшая. Вы можете поехать на природу, положить двуспальный матрасик надувный, подушечки. И вам не надо отые палатки, под які залазять ужи і гадюки. Друзі, ось оно дело в мелочах. Бачите, от які кнопочки, да? Вон, дивіться, все в якому состоянии. Тут сразу видно, що тут 188 тисяч пробігу. Тобто по мелочам, от тут не висить усе, як у собаки, поняли? Ото. Усе, состояние машини, порогів, оцього всього, дивіться. Дивіться, який стан кнопочок, да? Плюс у мене ж усе підтверджено, стан руля. Руль оригінальний, він не шитий. Подивіться, состояние самого потолка, який потолок. Тобто тут видно, що машина жива, машина чесна. Ну, я других машин не вожу, тому що гарантія якості на першому місці у мене. І плюс усі машини позначені. Ось. Щоб ви знали, що це мої машини. А моє ім'я на кончених машинах ніколи в житті не буде висіти. Друзі, на цю машину є сертифікат якості, пройдений, страховочка. Документацію я веду сам і сам за неї ручаюсь. Тобто юридичні моменти я веду вам сам, вам не треба ні про що волноватися. Два ключа на машині, плюс складання, розкладання зеркал. Бачите, вони сложилися, все. Также, як машина стоїть на жарі, ось сонце, все в машині, там жарко. Щоб сразу не сідати у жарену машину, ви приходите, нажимаєте ключиком, розкладаються. О, усі стекла опускаються, усе чітко. І коли усі чотири, коли ви відкриваєте двері, розкладаються зеркала. Машинка провітрила, все, ви сіли, поїхали. Также, когда ви катаєтесь по городу, у вас окна чогось відкриті, хоча тут кондьор, усе дує, все чітко, ну, ви забули закрити окно і пошли. Щоб не вставляти ключ зажигання, ви просто закриваєте машинку, держите кнопочку, зеркала складаються, стекла закриваються. Машина знаходиться під охраною.
Друзі, парктроніки вкруг, спереду і ззаду. Отакі от моменти, дивіться. Бачите? Мелочь, ну приятно. То есть усе по машині, усе відповідає на її пробіг. Усе працює, усе по машині чітко. Также вам уближу покажу состояние задньої ляди, щоб ви бачили. Колір який перламутр. Тобто тут, де вони завжди це ржавіють, нема ніде нічого. В ідеалі. Заводиться вона дуже просто. Все засвітилось. Музичка з сабвуфером преміальна стоїть. Вижимаємо зчеплення, старт-стоп. Ключик отак тик, все, машина працює, дивіться, не ошибочок, нічого. На цій машині не було ні разу ошибочок ніяких. Ні разу. Їде вона прекрасно, тобто набирає. Вона так тулить, як даси газу, так аж присідає, аж, поняли? Вона аж присідає. Расход у неї топлива 4,5 літра на 100 км при скорості до 120. Если ви їдете 100-120, 4,5 літра. Если їдете 140-160, 5, 5,5. Отак от. То есть смешанном больше 5 літрів вона брати не буде. Їдеш также за проїзд сюди люди ложать гроші, за проїзд все. Тобто уся машина тут, усе м'ягенько, усе чотенько. Ви дивитесь, состояние офігенне. Вона як нова, як нова. Друзі, машинка рулиться одним пальчиком. Машина повністю обслужена. Я наголошую, повністю обслужена. Тобто ви можете побачити, як мінялись ремень ГРМ з помпою. Є відоси на цій сторінці. Полістайте, подивіться. Є відео, як мінялись ремні ролики. Колодочки тормозные менялись, по ходовке пару сайлентблоков, все по мелочи, рулевые наконечники там, сайлентблоки такое. То есть усе, що треба було у цій машині, усе максимально я зробив. Усе записано у сервісну книжку. Також є наліпки, все на машині. Я вам ще раз повторюю, машину вам треба тільки приїхати, зробити тест-драйв і купити і кататися, не влажувати сюди ні копієчки. Оцих стекол, заднього стекла все працює. І со середини ось дивіться. Дує. Бачите? Я вам зараз покажу.
Ну і ще куртофанчик повісили. Все. Ви бачите, як усе в машині. Тобто, як усе збережене. Даже ручечки ось ти відпускаєш, все чотенько. Бачиш, не болтаються нічого. Подсветочка, потолочек, усе м'ягеньке, подголовнички, усе. Не то, що. Ну, дивишся на машину, бачиш, що реальна машина класна і живая. Ніде нічого немає. Не рижечка, не ржавчинки, нічого. Тачечка. Ну, не то, що. Вообще суперова, вид имея, обслужена і знаходиться в якому? Правильно, в ідеальному состоянии. Так що, така лайбочка. Їдемо соточку. У машині це вообще не ощущается. І це вам ще один доказ, що если машина не утирок, если машина не утирок, то вона їде совершенно по-другому. Бачите, ну все діло в мелочах. Ось тут, бачите, отсюда дує теплим, холодним. Откриваєш, тут м'ягенька вставочка. Тобто дивишся все, наскільки все класно зроблено. Ці кнопочки, все. То есть, ну, машина приятная.
Так, процес по шкоді. То вже знято. А то вже стоїть новенький комплектик ГРМ. Continental.
Там оригінальний стоїть.
Та я ж розумію. Вот.
Що?
Да.